Пізнати світ – це пізнати себе. Розкриваймо цей світ разом у програмі «Азбука гармонії. Довкілля».
Вітання всім, хто нині на хвилі Променя. В ефірі новий випуск програми «Азбука гармонії». Нагадаю, що цю програму ви маєте можливість слухати щодня о цій порі по буднях. Кожен день у нас присвячено певному ракурсу стосунків людини зі світом довкола. Сьогодні у нас понеділок, день, коли ми говоримо про довкілля та явища природи, які впливають і на наше з вами життя, і на довкілля як таке. В студії ведуча випуску Ніна Жежера, за режисерським пультом Вікторія Дерюга. Приєднуйтесь. Якщо би ми спробували влаштувати собі мандрівку сушею від північного полюса на південь, побачили б на власні очі, як великі ділянки земної поверхні з однаковою природою змінюють одна одну. Такі ділянки землі називають природними зонами. Там однакова погода впродовж року, схожі ґрунти, рослини, тварини. У північній півкулі із півночі на південь вслід одна за одною ідуть арктичні пустелі, тундра, тайга, мішані ліси, лісостеп, степ, пустеля. Ми сучасні люди і тому цілком можемо вважати себе прагматиками. Але нашого прагматизму, напевно, малувато для того, щоб цінувати, наскільки комфортними для нас є саме те місце на планеті, ті місця, де Всевишній дав нам шанс народитися. Понад 40% території України – це степ.
Ціна питання.
Степ – це природна смуга помірного поясу, для якої характерне майже повсюдне поширення трав'янистої, в основному злакової рослинності на чорноземних і каштанових ґрунтах. В Україні площа степу становить 460 тисяч квадратних кілометрів, майже 48% усієї території. Він майже цілком розораний, залишки колишньої рослинності збереглися у заповідниках і частково на схилах балок і долин річок. Степи є єдиним місцем поширення третини видів рослин і тварин, занесених до Червоної книги України. Це ховрах, бабак, хом'як, заєць, тхір степовий, вовк, лисиця. Серед птахів, поширених у степовій зоні, два види жайворонків, перепілка, вівсянка чорноголова, сіра куріпка, боривітер, а також рідкісні нині дрохва, орел, канюк, хохітва.
До розмови про проблеми степу в Україні ми запросили заступника директора Національного екологічного центру України Олексія Василюка. Добрий день, Олексію.
Доброго дня.
От якщо степ майже всуціль розораний, скільки? 3 чи 4% всього залишилося цілинного степу, то це ж уже, напевно, і не степ. Про що тоді говорити?
Ну, сказати, що степ це чи не степ, насправді, мабуть, вирішувати кожному, тому що якщо взагалі треба починати з того, що таке степ.
От степ, насправді, це не те, як вважають люди, які цікавляться фольклором, які читають там от степ, безкрайній, так, якісь такі епітети, якісь топоніми і так далі. Степ – це не лише якісь контури на карті в шкільному атласі або в підручнику в якомусь. Степ – це дуже таке комплексне явище, пов'язане воно з кліматом. І от якщо спитаємо ми у ботаніків, у якихось інших науковців, зоологів, ґрунтознавців, кліматологів, всі...
Кожен відповість по-своєму, так?
Так, кожен відповість по-своєму, але приблизно вони намалюють той самий контур. І я, власне, чому так відбувається, я зараз в двох словах скажу. На кожному з континентів, крім Антарктиди, є якесь місце, де є гори поблизу океану. І там вологі повітряні маси з океану не потрапляють на континент, і за цими горами утворюється зона дуже високого тиску і дуже сухого клімату. І звідти кудись на периферію материка дме сухий вітер. Таке є на всіх континентах, крім, власне, Антарктиди. І у нас така зона найвищого тиску є в географічному центрі Євразії, в Тувинській республіці в Росії, там найвищий тиск в Євразії, і там найсухіше місце Євразії. Звідти дме сухий вітер, і він дотягується аж до України, до Одещини, до дельти Дунаю, і трошки ще там його лишається з цієї зони на Словаччину, трошки на Румунію і на інші європейські країни. І, власне, це значить, що в цій степовій, от в цій зоні, яку я вже оговорився, поспішив назвав степовою зоною, там дуже суворий клімат, там холодні зими, там дуже спекотне літо, там дуже мало опадів і постійно сухий вітер дме в одну сторону. Це значить, що дуже рідко якісь дощові хмари прориваються через цей потужний вітер, і, відповідно, коли там є дощі, то вони дуже і дуже рясні. І, відповідно, завдяки чому утворилася степова зона, тому що там завжди дуже сухо і зрідка йдуть дуже-дуже рясні дощі. Через це всі рослини, які ростуть в степу, дуже хитро пристосувалися. Вони там практично немає дерев, вони всі, це все трав'янисті рослини, їх дуже багато, але вони всі трав'янисті. Вони мають всю свою біомасу, це коріння, переважно цибулини, вони всю її ховають під землю. Тому що коли проходять степові пожежі, все може згоріти, а під землею все лишається. От кажуть, що степ – це ліс навпаки, коли в лісі вся біомаса рослинності над землею, над поверхнею землі, то в степу її теж дуже багато, але вона під землею.
Росте вгору.
І зараз і друга властивість хитра, те, що рослини утворюють от те, що називають войлоком, такий прошарок сухих залишків рослинних, які на поверхні землі.
А тваринності, даруйте за таке слово.
От коли випадає той рясний дощ, вода затримується в цьому тонкому прошарку, і рослини її встигають поглинути, тому що цей дощ буває дуже-дуже рідко. І, відповідно, рослини пристосовані до таких умов, і все було би нормально, якби людина не пробувала в цій зоні саджати щось інше. Лісники саджають тут ліс, а він не може рости в такі. Звичайно, є випадки, коли він таки виростає, але він, наприклад, не росте. І нічого іншого, от, власне, ви спитали, чи можна вважати це степом. Звичайно, коли ми побачимо поля кавунів десь там, або поля з соняшником на Херсонщині, наприклад,
Ну а як же без кавунів жити? Це ж потрібно.
ні, потрібно, але чи вважати це степом? Звичайно, по рослинності це не степ, але по клімату це є степ, і ґрунти є тут степові, і все інше це степ. І, власне, завдяки оцій природній властивості степових рослин всю свою органічну масу занурювати під землю, утворюються от, власне, степові чорноземи. От ґрунтознавці теж намалюють степ так само, як і ботаніки, наприклад. І чому утворюється чорнозем? Тому що, знову ж таки, дуже сухо, оця органіка не розкладається, і рослини самі її занурюють під землю. Тобто потім буде степ в степовій зоні, він буде безкінечно накопичувати ось цей чорнозем під землею. Степова рослинність сама занурює всі органічні речовини під землю, і завдяки цьому войлоку, який не пропускає глибоко вологу, не дає цій органіці розкладатися. І от виходить, що потім ми маємо степ, там буде накопичуватись чорнозем, варто це розорати, посадити соняшники, посадити ріпак. Як починається вітрова і водна ерозія, все це виноситься, іде оті 2 метри чорнозему, про які ще можна почитати в шкільних підручниках. Але, дивлячись, наприклад, на космічні знімки, ми бачимо місця вже, де зовсім таке все жовтеньке, тобто чорнозем вже змитий до голої породи.
Жовтенький пісочок.
Пісочок, глина, а десь і солонці, наприклад, ближче на півдні, і там вже нічого не може рости. І тому виходить, що, користуючись оцим чорноземом, який, от як ви сказали, нам даровано народитися тут, але основна маса цього чорнозему її вже немає, вона є тільки контурами на карті, але на місцевості її немає, і, на превеликий жаль, є така думка, що ми дуже сильно прямуємо до опустелювання.
І немає вже назавжди? Чи все-таки повернути процес у зворотній бік якось можна?
Повернути процес у зворотній бік, звичайно, можна. І можна двома шляхами, і я сподіваюся, ми таки до цього дійдемо на державному рівні, а не тільки на думку окремих науковців, які за це хвилюються. Перше, що треба зробити, це треба відновити лісосмуги. От саме вітрозахисні лісосмуги, всі уявляють, як вони виглядають, але, думаю, ніхто не пам'ятає, крім дійсно людей похилого віку, які пам'ятають, коли їх саджали в 50-х, 60-х роках. Я думаю, що більшість людей ніколи не бачила, як саджають лісосмуга, і правда, їх дуже багато років вже ніхто не саджає. Жодну лісосмугу не саджали після того, як Україна стала незалежною, і навіть немає служби, яка б ними опікувалась. А люди собі вирубують їх потай на дрова, підпалюють стерню на полях, згорає Лісосмуга, яка поле оточує. От зараз якраз період, коли все палять. І зараз період, коли лісосмуги теж дуже сильно страждають. Але для чого лісосмуги створювали? Для того, щоб не здувався оцей чорнозем. Тобто, коли
Це снігозахисна, наскільки я розумію, передусім річ, так?
вони дуже багатофункціональні. Одна з функцій – це, власне, стримання швидкості вітру. Вітер, він і сніг зносить з поля, так само він і чорнозем влітку зносить з поля. І він його зносить в балки, в балках річки замулюються, і погано і в балках погано, і на полі немає чорнозему. І зупинити, от принаймні той чорнозем, який залишився, врятувати можна лише відновивши лісосмуги там, де вони втрачені. Це перший крок. А другий крок, там, де вже ґрунт зруйнований і своїх не виконує функції тих, для яких розорали ці території, треба робити залуження. Є таке прекрасне слово, на яке у нас ніхто не виділяє бюджетних коштів, на жаль. Тобто саджати трав'янисті рослини, характерні для цієї території, або просто лишити його в спокої. Це ж за кліматом степ, тут нічого іншого, крім степової рослинності, рости саме собою і не буде. І тому з часом тут досить швидко степові рослини зможуть, їм цей чорнозем не треба, це побічний продукт їхньої діяльності. Вони дуже швидко відновлять тут природний комплекс і пройде стількись там, ну, мабуть, такі десятиліть, все ж таки, а не років, і тут знову буде чорнозем. Але для цього треба сказати стоп і деградовані ділянки такі виділити під залуження. А не так, як, на жаль, зараз робиться, коли ділянки виділяють під заліснення, ліс всихає, і в результаті ні поля, ні степу, ні лісу, нічого.
Але відсоток можна поставити пташечку десь у якихось звітах, що ми скільки висадили дерев.
Звичайно. Звичайно, зараз є така проблема. Я навіть можна почати з того, що є ціла громадська кампанія, називається вона «Збережемо українські степи». Це багато людей, які з практично вже, мабуть, вже майже з усіх областей степової зони і лісостепової. Це і просто громадяни небайдужі, журналісти, ґрунтознавці, науковці місцевих різних університетів і інститутів. Окремо приєдналися до цієї кампанії Інститут зоології Національної академії наук, громадські організації. І ця кампанія, вона бореться саме з посадкою лісу в степу. Чому? От, ну, думаю, що більшість людей, коли вперше про це чує, мабуть, дивуються, як це так, екологи борються з посадкою лісу, що ж це таке, вже зовсім, мабуть, не сповна розуму стали.
Та ну чому? Всі пам'ятають, що треба посадити дерево, як там далі?
Ну так, але ну це так.
Збудувати дім. Яка різниця, де садити?
А є велика різниця, тому що для чого саджають ліс? Ну, зараз, починаючи з 2008 року, є така установка, що в Україні не вистачає 5% лісу від площі держави. Тобто додаткових 5% України треба засадити лісом. Багато виробок і так далі, багато таких, начебто, ну, всі розуміють, що клас, дійсно, треба посадити більше лісу. Але де його саджати? З чого складається Україна? З існуючих лісів, з водойм, з полів різних агроугідь, населених пунктів і дорожніх полотен. Тобто, хто віддасть дорожні полотна, населені пункти і поля під ліс? Ніхто не віддасть.
І тому лишається лише оті останні 3% степу, якого залишилось. Тобто це степи на схилах, в балках, тобто там, де колись не зміг проїхати трактор, для того, щоб їх розорати. І оці останні клаптики степу, на яких дуже гарно на початку програми сказали, що там є третина всіх червонокнижних видів. Правда, дійсно, кожен третій червонокнижний вид і рослин, і тварин, він є степовий. І вони, ці види, лишилися лише на тих 3% українських степів. Тобто достатньо знищити всього оці от останні 3% балтів і схилів, які лісівники так грубо обзивають, скажімо, словами деградовані землі, малопродуктивні землі. Нічого подібного, якраз там в балках є чорнозем. І тому що там ніхто ніколи його не розорав, трактор не приїхав, і там все в такому вигляді, в якому степ був до його освоєння людиною. Але лише оці ділянки виявляються тим, що можна забрати під заліснення. І, звичайно, лісівники кинулись на власне ці ділянки, намагаються саме їх отримати під заліснення, і на Донецькому кряжі, де там взагалі навіть ті ліси, які ще далеко в радянський період саджалися, вони переважно вже знищені під впливом клімату настільки, що там вже і дерев немає, видно тільки борозни, де їх колись саджали, там давно відновився степ. А все одно там заново орють борозни серед кам'янистого ґрунту і саджають туди дерева, тому що просто інші території не можна під це отримати.
І ви готові боротися за кожен яр, за кожен схил, за кожну балку.
А по великому рахунку так, інша справа, що далеко не завжди вдається відстежити, де це відбувається. Тому що дуже прикро буває, коли люди їдуть в експедицію. Була в минулому році дуже сумна ситуація, коли приїхали група ботаніків з Швейцарії, і вони поїхали в експедицію в Центральний Крим, адже там є кілька видів лишайників степових, яких просто більше ніде немає. Вони приїхали, а ця ділянка 600 гектарів повністю розорана, і стоять стовпчики, що це такий-то 60 якийсь квартал такого-то лісництва. І все, і більше нічого. Навіть невідомо, чи ці види взагалі далі лишилися на планеті після того, як цю ділянку переорали.